Сьома година ранку. І я, як думаєте, де? <laughs> Не всидів я вдома, мусив я ще піти маленько порибачити. Я як дядя Петя Шегда. Тот на гриби, все мусить, мусить піти, а я так на рибочку. Мені погодка така, здається, файно знати, не знаю, що буде чи не буде. Я приїхав в Порт Хоуп. Подивимося, як тут будуть справи. Ну, майже тут місце, каже, ніч нема рибаків, страшно дуже повно. Я зараз поїду за двадцять кілометрів на своє містечко, де я стопроцентово дістану адреналінчика. Ну, щось самі тут не любить. Іду я там, де я все люблю поймати. Але зараз вам покажу, які тут, які тут риби в городі зараз заборонили ловити. Зробили петицію і лише за, за мостиком. А де ось тут спеціальне приміщення, де можеш розбирати рибу, помити, почистити, щоб не смітити. Fish Cleaning Station.
Як має бути, а вон дивись, яке.
О, видиш, кімнатка. Де чистять рибу. А що це, помітили рибу чи що? Я в шоці.
Ікру повитягали, ти повикидав.
І покидали, так?
Ну.
Ну, то фінал. Да.
Вода є, все, все як має бути.
Ну, да, коротше, є тут рибка. Вижу. Кишить он там он. Зараз з моста вам покажу, що це тут творить. Такі от гіганти. Гіганти по десять, по п'ятнадцять, по двадцять кілограм. Ворони які, орли. Пульки всі чекають на жертву. І тут, бачите, то все, все чорне, то все, все риба. І вона туди йде, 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 йде без перестанку. Вже місяць підходить до завершення, що можна буде ловити його. Тому останні дні народу буде тьма тут. То орли, ці січ, як це називають, дохля, дохлятника чи як. Щось тут їх є. А salmon йде, іде, іде, іде. Йой, що їх тут є. А, ти, це Господь. У році то був перший, я ловив, перший мов бів, був мій лососик, якого я зловив. Перший, перший. Зараз вам покажу маленько з моста. Дуже файне містечко, маленько Порт Хоуп. Таке туристичне, дуже багато туристів приїжджає сюди. Подивитися на то, як піднімається лосось на нерест. Кум, у якій то кількості, скільки того лосося є. Скільки їх є з того боку, то все, все, все чорне. Я думаю, що камера передасть то все. То все лосось.
Як вам така картинка? Все-таки вирішив піти у свої джунглі, там, де я знаю і можу мати. І не гаяти часу. Чекай, я себе маленько чувствую, мало май. Так, бо тут знає, де риба сидить, в яких ямах. А там щось непонятне, якісь крани, заводи. То ні, то не, не для мене. А я хочу маленького адреналінчику. Рибак, хто знає, той мене зрозуміє. Людям перестає боліти все, коли ти тягнеш файну велику рибу. Містечка позанимали, тому шляти обратно десь дикою, дикою. Такое, щоб була десь якась колебанька, і там я міг маленько поймати. Ну, риба є, є, немного, но є. Щось я не мав. Це файна міла і бороться міла файна. Чи витягну її? Самочка файна, до речі. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Опа, опа, опа. Так. Все окей. Ми вже забули, бо вже дві. Милася файно вроде бы. Ну давай, давай, витягаємо. Іди сюди. Ну давай, бля. Так. Давай, давай.
Ага. Самочка майже. Опа, на берег тихенько. Я щось збоку хватало. Двічі. Оп. Ой, це вже покоцана була. І от і покоцана вже. Так. Окей. Це вже буде у нас третя. Походу. Ох, не тече. Ох. Резва, резва, бляха-муха. Резва мала. Давай, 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 сюди на бережок. Сюди на бережок. Ой-ой-ой, бляха. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Файно, файно. А, бляха. Милася за рот, бляха. Трета пішла. А, бляха, пішла сіся. Пішла, блін. Тує, тує, тує. А, твою машкін кільош пішла. А куда ти прешся? Я думав, мало вхопив воздуху. А. Вхопив воздуху мало. Опа. Що тут у нас? Ось у нас тут клюнуло. Оп, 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 ай-яй-яй. А ну, опа. О. Давай, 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 мала, сюда, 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 сюда. Опа. Давай на берег. Давай, давай, давай на берег. Опа. О. Фух. Ти не може дихати. Ой, все файно вцепило. Ой. Ой, бляха. Просто капець. А.
Така от красуня. О, самичка файна. Десь кілограм на дев'ять. Це б вже нігде не зорвала, хіба б леска пішла. Ну, вже поміняв карбонку, там і нормально стало. Так, тихо. Я десь його розшипити. Рома, це берег, то та самка, що в мене перескакала.
Бачиш, Рос? Це не самка.
Диви, яка красота. А?
Це не сам.
Сам.
А. Знаєш, як файно взяв.
Самка, самка. Може, самиця не знаю, але взяла чітко, все як має бути по рафі. Та ха-ха-ха. Звісно, йде гуляти. А файний такий. Десь дванадцять кучку кілограмчиків. Ну, його пустимо. Звісно, живе ще маленько. О, та він що? А такий файний жирненький. Та чекайте, будильник. Все, давай. Гуляй, Федя. Все, та він піде сам. Він зараз піде вже. Фотка мені файна вийшла в мене. Така ні в року. Риби були нині дуже файні. Дуже. Візьму собі домі дві, а по другим повідавав хлопцям. Коротше, буде ще маленької корки. Так що сезон я закрив дуже чітко. Не то слово чітко, а дуже чітко. Так що дуже файно. Правді бити. Сезоном закрив нині бомбезно. Зараз у нас дві годинки. Беру собі дві риби, три віддав хлопцям. Ікри, як ми вже вже доста на ціленьку зиму. Ну, адреналінчик нині такий був, що ай-яй-яй. Знайшов ту стареньку колобаньку, бо там, де моє містечко було, там хтось приходив його. Але нині все чітко. Так що можна йти додому спокійно, дійшов, бо треба ще з ту рибу щось зробити. А тут як файненько де. У лісі, бачите, велодорожка повністю кругом дуже страшно велика територія всього ліса, і люди от на таких дорожечках все катають на велосипедах, займаються спортом. Якось так. Добре.